Допомогти військовим та розважити дітлахів. В Івано-Франківську волонтерка зі спільноти «Патріотична цукерка» провела майстер-клас для дітей з інвалідністю. Добродійка Леся Дикун від початку повномасштабного вторгнення відправила військовим дві тонни солодощів і тепер вирішила залучити до цієї діяльності дітлахів зі спільноти «Дар любові».
Ідея полягала в тому, як гуртувати людей. Тобто це не було е, щось ми маємо готувати, була ідея просто знайти людям роботу. І цукерки почались з того, що е, ми просто шукали солодощі без випічки для того, щоб ми не були прив'язані до плити, щоб ми не були прив'язані до якихось приміщень, щоб ми могли все зібрати і е, організувати якомога більше людей докупи, щоб кожен мав якусь роботу. І отак ми просто знайшли рецепт шоколадної ковбаси, яку почали з часом вдосконалювати, вдосконалювати, і вийшли на наш рецепт патріотичної цукерки. Це вже рецепт називається «Патріотична цукерка», він нами виборений і, ну, і наш.
За її словами, продукти закуповують завдяки небайдужим українцям, що привозять необхідні інгредієнти або ж допомагають коштами.
За донати ми е, купляємо продукти, е, багато нам продуктами допомагають також люди. Ми збираємо на постійній основі горіхи, зараз нам вони дуже потрібні, звичайні домашні горіхи, лущені бажано. Допомагають нам з розхідними матеріалами волонтери, з рукавицями, з пергаментом. Ну, тобто таким ми обмінюємося з волонтерами, ми їм цукерки, вони нам допомагають там печивом, цукром, дуже часто ми цукор отримуємо від волонтерів. Ну і основне це є так, це є донати, це люди нас бачать, нас знаходять в Тіктоці, в Інстаграмі, ну і долучаються до цієї справи.
До виготовлення смаколиків доєднався й вихованець Богдан. Розповідає, йому цікаво навчитися виготовляти шоколадні цукерки, а ще й розуміє, що цим допоможе нашим захисникам.
Я прийшов на майстер-клас, я хочу навчитися робити етичні батончики. Я хочу, Україна перемогла.
Рукоділля – це улюблена справа Тетяни, тому й вона не могла залишитися осторонь такої події. Зізнається, дуже швидко вчиться, тому сам процес дається легко.
Моя думка, люба справа – це вже великий плюс, тому що якщо би не було справи, то би, не знаю, завжди потрібно допомогти, навіть чим можеш. Ну, мені це подобається. Я така, ну, більше схилена чомусь до рукоділля. Для мене нема такого, що найскладніше, бо я дуже швиденько вчуся.
Подібні майстер-класи для дітей з інвалідністю проводять часто, розповідає провідниця спільноти «Дар любові» Зоряна Герула, адже це для них як психологічна підтримка. Їм важливо відволікатися від негативних новин та постійних тривог.
Це є важливо, бо це так Психологічна підтримка їхня. Вони будуть відчувати свою потрібність і в той спосіб думати, що вони також наближ... ну, вони причетні до перемоги, бо вони її чекають. Бо ці дітки дуже важко переживають військові події, сирени.
На майстер-класі вихованці спільноти «Дар любові» руху «Віра і світло» виготовили орієнтовно шість коробок шоколадних солодощів для наших захисників. Ліліана Іванійчук, Владислав Герега, новини телерадіокомпанія «РАІ».